Доброго дня! Ми продовжуємо спостерігати за виборами, що відбуваються в Україні і, зокрема, в Борисполі. За нашою інформацією, на дванадцяту годину в місті проголосувало близько двадцяти відсотків виборців. У голосуванні взяв участь міський голова Анатолій Федорчук. Він завітав до виборчої дільниці номер вісімнадцять, що знаходиться по вулиці Дзержинського, один. Він е, проголосував разом зі своєю дружиною Наталією. З подробицями з місця події наш кореспондент Тетяна Підгурська.
Станом на дев'яту п'ятдесят п'ять на виборчій дільниці по вулиці Дзержинського, один, що за округом дев'яносто вісім, проголосувало сто дев'яносто чотири людини. З боку спостерігачів порушень не зафіксовано, хоча є технічні несправності. Із шести скриньок для голосування придатними виявилось всього чотири. Спостерігач Тетяна Купрак говорить про свою роботу.
Люди дуже задоволені. Чула подяки голові, чула всім подяки, що дуже красиво і правильно все організовано. Задоволені дуже виходять люди. Мені це сподобалось. На цю годину я поки що задоволена нашими виборами.
Для голосування на виборчу дільницю приїхав міський голова Анатолій Федорчук. Він зазначає, що очікує від результатів виборів.
З гарним настроєм, тому що вибори, як на мене, це вже завжди свято. Це свідчення того, що в нас все-таки існує демократія в державі, от, а не авторитаризм. То і за це якраз треба і голосувати.
Мешканець міста Дем'ян Калашнюк прийшов на виборчу дільницю, щоб віддати голос за свої переконання. Чоловік зізнається, що з боку працівників дільниці все проходить за діючим законодавством.
Ну, на перший погляд, вроді дотримуються. Так що поки зауважень таких особливо не було. От. Ну, для Борисполя я не думаю. Люди, які балотуються, всі достойні захищати честь Борисполя. Тобто вони, я думаю, патріоти Бориспільщини. А чи вийде у нас те, що ми хочемо, то побачимо вже після підрахунку голосів.
Тетяна Підгурська, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».
О восьмій годині почала роботу і виборча дільниця по вулиці першого травня. Станом на дев'яту тридцять в Борисполі в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи було зареєстровано сто двадцять виборців. Присутні на ділянці скаржаться на порушення. Проте голова виборчої дільниці Вікторія Трофіменко відмовилася від коментарів. Далі докладніше.
Станом на дев'яту годину тридцять хвилин на виборчій дільниці триста двадцять один двадцять п'ять проголосувало сто двадцять осіб, зареєстровано дві тисячі триста шістдесят два виборці.
Виборча дільниця по вулиці першого травня чотири розташована в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи. Спостерігачі зареєстрували порушення виборчого процесу. Про це повідомила представник преси Оксана Косогор.
Секретарем дільничної виборчої комісії була порушена процедура при прийнятті цих протоколів, а саме печатки вказаної дільничної, так, бюлетнів, так, перепрошую. На бюлетнях печатки вказаної дільничної виборчої комісії були проставлені не в установленому місці. Причому це було не разове порушення, а вказані, вказані печатки були проставлені на більше ніж тисячі бюлетнів, при тому, що за вказаною дільницею зареєстровано близько двох тисяч виборців.
Голова виборчої комісії Вікторія Трофіменко спілкуватися з журналістами відмовилася, замкнувшися у кабінеті. Про відеоспостереження на дільниці розповідав член комісії Петро Драган.
На даній дільниці встановлені дві відеокамери і на щитку йде відеозапис.
Бориспільчани поспішають голосувати. Валентина Панайотова поділилася враженнями про вибори до Верховної Ради дві тисячі дванадцятого.
Ну, якщо люди не будуть спати, а всі прийдуть, то вплинуть.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Це поки що вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о шістнадцятій нуль нуль. Спостерігаємо разом.